Зранку під лікарнею справжній ажіотаж. Тут ті, хто точно знає, їхнє донорство врятує чиєсь життя. Рятівник на роботі та поза нею, а можливо для когось і двічі. Олександр працює в Де Ес Ен Ес та попри важку та завантажену роботу, кров здає системно.
Я не можу це сказати як рятувальник, я просто як звичайна людина. Е, Якщо я можу допомогти хоча б здати кров свою раз на два місяці, то я це зроблю. Сьогодні я на роботі і мене відпустили здати кров, і далі підемо працювати. Не люблю, коли колять іголкою, але нічого страшного. Це всього-навсього потерпіти треба одну секунду.
Мілітарі нейрохірург Роко Армонда теж здав свої чотириста п'ятдесят мілілітрів. Лікар з Вашингтона вже вдруге приїжджає в Україну. Тут лише за тиждень допомагає прооперувати до двадцяти людей.
That's being lost on the battlefield, that it's an opportunity to give back to those who need the blood, to those who are fighting for democracy, to those who are on the front lines, who are in combat.
Дуже багато крові було втрачено під час бойових дій. Це можливість повернути кров тим, хто її потребує, тим, хто бореться за нашу демократію, тим, хто на лінії фронту і хто повернувся.
So much blood is needed because they are sacrificing so much for us, not just in Ukraine, but for the entire world.
Потрібно дуже багато крові, тому що захисники жертвують всім заради нас, не тільки в Україні, а й по всьому світу. Це правдива боротьба добра зі злом, тому здати трохи крові не проблема.
It's truly a fight of good against evil. So a little bit of blood is
Процедура здачі крові включає в себе кілька етапів. Спочатку реєстрація, потім медогляд. І якщо все в нормі, можна здавати. Дар'ї нещодавно виповнилося вісімнадцять, тому донор вона вперше.
Чекала повноліття, тому і така нагода, думаю, чому б і ні.
Наступний етап – кров потрапляє на переробку. Її розділяють на еритроцити та плазму. За потребою виготовляють тромбоцити, а це вже три врятованих життя.
Для рятування кожного воїна, який поступає до нас, в середньому пішло до одного літра крові. Але дуже багато таких, яким прийшлося влити до десяти літрів крові, щоб врятувати їх життя. Вони вижили і вже повертаються додому.
Кров – це ресурс, який посилює наш фронт, переконані медики. Завдяки їй змогли врятувати тисячі життів. Серед них Василь. Чоловік каже, якби не донори, то не вижив би.
Якби не кров людей, не кров тих, хто, хто не байдужий до нас бійців, ми би, ми би пачками вмирали, скажімо так. От хочу дуже велике дякую сказати тим, хто здавав кров для мене, тим людям, чия кров рятувала мені життя. Чесно кажучи, якби не, ну, ну, не вона, ну, мене б тут не було, я би помер.
З початку повномасштабного вторгнення лише у цій лікарні перелили чотирнадцять тонн крові. Тож, як підготуватися до донації, аби не втратити свідомість, відповідають лікарі.
Якщо ви вирішили здати кров, це вже круто.
А якщо ви це робите вперше або вдруге, незалежно від цього, вам може стати трохи ніяково при здачі. Щоб цього не було, зранку ви маєте а, достатньо випити рідини. Це може бути неміцний а, чорний чай, може бути зелений чай, обов'язково з цукром. У вас не має бути низького цукру, тому що найрозповсюдженіша причина втрати свідомості – це низький рівень цукру в крові. Тому поїжте, можна навіть з'їсти овсянки, чогось нежирного.
Зокрема, стати донором може лише повнолітній, без медичних протипоказань та з вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.